Північно-Атлантичний альянс розглядає можливість російської агресії проти країни-члена НАТО.
Это война с НАТО.
Альянс збільшив чисельність сил швидкого реагування до трьохсот тисяч військовослужбовців, здатних до розгортання протягом першого місяця. Під час саміту у Литві представники країн НАТО обговорили план у разі нападу Росії. Про це розповів голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. НАТО вважає, що найбільшу загрозу для нього сьогодні становлять Росія та терористичні угрупування. Лідери альянсу узгодили відповідні регіональні плани із стримування загроз, повідомив він. За його словами, було вирішено збільшити бойові підрозділи на східному фланзі із чотирьох до восьми та посилити їх до бригадного рівня. Адмірал відзначив, що низка країн уже планує збільшувати інвестиції у навчання військ, нарощування виробничих потужностей та інтеграції протиповітряної і протиракетної оборони.
Well, the answer is, of course it is. Um,
Звичайно, так.
because it's only a, it, relatively a, a, a small army that, that the Ukraine has.
Тому що ми говоримо про ті потреби, які Україна має.
And it's been giving weapons solidly now for a year and a half.
І тому, коли ми говоримо, що Великобританія впродовж півтора року надає зброю, відповідно, на певному етапі ми розуміємо, що ті запаси, які були на складах, просто вичерпаються.
Uh, and so at some stage, it's inevitable that, that the numbers of free weapons are gonna run out.
Пане полковнику, чи можна сказати так, що Росія методично і десятиліття готувалася до великого нападу на Україну і акумулювала велику кількість зброї і в своїх запасах ще з часів Радянського Союзу, і це їм е, полегшує е, в нинішній війні так більше, аніж країнам Заходу, які нам зараз допомагають, тому що ніхто на Заході не думав, що може бути війна такого масштабу. Війна, яка є найбільшою після Другої світової війни на європейському континенті.
Uh, that's a, that's a, a <clears throat> that's a very big question with a lot of, um, lot of hooks to it.
Дуже таке розлоге запитання. Тут такі багато таких заковик.
I mean, the first thing is that the um, you're absolutely right.
Хочу сказати, що ви цілковито правильні, так.
I mean, Russia has been stockpiling everything that it ever made, uh, that it hasn't sold to Africa or, or, or the Middle East.
А Росія накопичувала свої ресурси, вони не витрачали і не, і не продавали а в країнам Африки чи країнам Близького Сходу.
And it's kept everything in store, even though a lot of it, of course, is very old and a lot of it in very poor condition.
Звичайно, ми розуміємо, що це озброєння, на жаль, у поганому стані.
The second thing is that, that um, the West basically thought that Russia would uh, become a Western-leaning country uh, after the wall came down.
По-друге, хочу сказати, що а Захід, колективний Захід, вони думали, що Росія стане країною, яка все ж таки тяжітиме до Заходу.
But of course, we didn't bank on Putin, and we didn't bank on um, the, the, the fact that the, the general staff in Russia uh, have basically hated the West uh, since the wall came down, and, and everybody blaming the West for the breakup of the Soviet Union.
Але, знову ж таки, ми не думали про те, на що здатен Путін. А знову ж таки, ми не думали про те, що, на що, що сам Генеральний штаб Росії ненавиділи Захід. І коли розгорілася війна, вони почали звинувачувати країни Заходу за те, що розвалився Радянський Союз.
So, so the West was basically asleep in this respect. And I Think that lastly, that, that, that of course, Western countries have been going more and more towards quality, uh, because quality is what, uh, what has been needed in, in the most recent wars, in Afghanistan, in Iraq, uh, for Britain in Sierra Leone, uh, uh, and, and even in the first Gulf War to a large extent.
І останнє, що я хочу сказати, ми розуміємо, що західні країни, вони все ж таки тяжіють до якості. Адже нам, ми потребуємо якості, а зокрема, коли ми говоримо про війни в Афганістані, в Іраку, а, у Сьєрра-Леоне, а також навіть в першій війні в Затоці, певною мірою.
And so, so quality, of course, means smaller numbers.
Тобто якість понад усе, не йдеться про кількість.
And, and because of this, defense industry has reduced its size and, uh, and its ability to actually to create the numbers that are actually needed to face up to, to a, a country with so many resources like Russia.
І саме через це оборонні індустрії, вони скоротили масштаби, а також потугу а, створювати, виробляти ту кількість, яку зараз ми так нагально потребуємо, якщо ми говоримо про конфлікт з такою ресурсною країною, як Росія.
Пане полковнику, чи це означає, що е, країни Західної Європи та й всього світу мають переглянути свої плани щодо озброєння, щодо виробництва зброї, щодо накопичення цієї зброї, щодо пропорцій цієї зброї, кількості цієї зброї, яка має бути у Європі, в Східній Європі, у Західній Європі, в залежності від тих загроз, які зараз йдуть від Росії?
Uh, yes, I mean, I think this is happening anyway.
Я гадаю, що це відбувається у різні способи.
Uh, maybe not happening as fast as some people would like it in some countries, but there is a definite rethinking about, about what is needed.
Ми фактично думаємо, що це не так швидко відбувається, і в різних країнах є такі думки, але знову ж таки ми думаємо про те, що необхідно.
I mean, to be honest, I think there will be a lot of politicians who hope that they can manage this without having to spend too much more money, without having to grow their armies too big.
Правду кажучи, я хочу сказати, що є дуже багато політиків, які думають, що вони можуть врегулювати це питання, не витрачаючи додаткові ресурси на це.
But you can see from, from uh, Poland, especially, that, that, that you know, some of the countries are taking yeah, Russia, the Russian threats and the Russian actions very seriously.
Але а якщо ми подивимося на Польщу, наприклад, а деякі інші країни сприймають російські погрози і російські дії доволі серйозно, і Польща цьому є прикладом.
Um, and I think you'll also find that over on the Far East, that, uh, that the lessons are being learned in Japan and Taiwan, and probably also in the Philippines and Vietnam as well, that, that peer-to-peer war actually burns through ammunitions, vehicles, and people uh, much, much faster than we, we'd, we'd ever imagined.
І тому вони розуміють, що саме треба їм нарощувати. Також ми розуміємо, що певні уроки були засвоєні у Єв-, у Японію та в Тайвані. А вони готуються до війни, вони нарощують свій військово-промисловий комплекс, вони діють швидко.
Сьогодні заступник міністра оборони Великої Британії Джеймс Гіппі на Варшавському безпековому форумі заявив про те, що Україна досягла функціональної поразки Чорноморського флоту Росії. І Гіппі закликав не недооцінювати Україну у її можливостях. Пане полковнику, як ви сьогодні оцінюєте ситуацію, яка складається на полі бою в Україні? І розкажіть, будь ласка, що ви думали про можливості України в перші дні Великої війни, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і що ви зараз думаєте про Україну і її можливості станом на третє жовтня дві тисячі двадцять третього року?
Oh, big question, big question.
Дуже е, хороше запитання, доволі складне.
Um, I think that, first of all, looking at the Black Sea, I mean, the, the Navy and the, um, the security forces have done a remarkable job in, in Actually pushing uh, the the Black Sea Fleet further and further away from, from the main battlefield.
По-перше, хочу сказати, якщо ми говоримо про Чорноморський флот, а також про а, служби, вони проробили дуже вагомі зусилля для того, аби відігнати російський чорноморний, чорноморський флот від основних а, дій.
I mean, they no longer have the capacity to do a, a, a landing invasion on Odessa, which was something that we worried about for maybe the first six or seven months.
Тобто ви бачите, як вони ховаються, зокрема, в Азовське море.
So the Blacks, our, our Navy in Ukraine is to be mightily congratulated for what they've done with no capital ships, which in itself is a lesson for, for future navies.
Тобто, що ми зараз спостерігаємо? Наш український а, флот, представники а, воєнно-морських а, сил, їм треба аплодувати, адже вони проробили виняткову роботу.
Uh, the battlefield, I mean, the land battlefield has changed dramatically um, because it was very, very uh, rough and unprocessed round Kiev and, and just basically people versus people.
Коли ми говоримо про бойовище наземне, так, ситуація змінилася кардинально, адже було доволі жорстко. І ми розуміли, якими були, була ситуація навколо столиці.
It's become much more sophisticated now, and, and now that the um, Ukrainians have got also got Western, more Western weapons, uh, there is the possibility of actually doing slightly better uh, fighting uh, in many ways than before.
Тобто це йшли люди на люди. Зараз все стало, складається на значно складніше, комплексніше. Ми розуміємо, що українці здобули та отримали поставки західного озброєння, а також вони зараз мають можливість вести кращі е, маневри на полі бою.
But, and the big but, and it's the big thing, is that there is still not enough money being put into buying drones, and there's still not enough artillery and mortars and indirect fire to actually to support the frontline troops.
Але є але, і це але доволі жирне. Є дуже багато грошей, які інвестують у закупівлю безпілотників, але не у мінометні засоби, кулемети, артилерійські снаряди.
And this is what one of the things that is causing uh, the large amount of casualties.
Тобто це те, що є прогалиною. Адже через такі артилерійські удари та ракетні удари дуже багато можна отримати жертв.
Um, and, and we know about the air defense, that the air defense is still, uh, it's strong around Kiev, it's growing in strength around other cities, but to be honest, at the front line, it's still relatively weak.
І також ми знаємо, яку є, якою є ситуація з засобами протиповітряної оборони. Ми знаємо, що Київ оснащено сучасними системами Пе Пе О, але Україна потребує більше.
And that means that the, the enemy aircraft and uh, attack helicopters